Війна, що змінила Рондо Місто, що називалося Рондо, було особливе. Повітря там було чисте і прозоре, ніби зіткано з найтоншого світла. А всі мешканці, надзвичайні, дуже тендітні, вирощували квіти, плекали сади, парки, будували химерні будинки, розмовляли з пташками та рослинами, любили співати, малювати, писати вірші, тішилися тому, що живуть у Рондо. Проте найбільше любили місто троє друзів: Данко, Зірка та Фабіан. Бронду їх знав кожен. Данко, мав тіло тонке і і світився, наче ліхтарик, а найскравіше світилося його серце. Він часто їздив міськими вуличками на ровері, наспівуючи мелодії з улюблених кінофільмів. До керми був прикріплений кошик, а в кошику лежав товстий Атлас зі старовинними гравюрами рослин, квітів, дерев. Фабіан нащадок давнього роду шукачів скарбів, мав гострий нюх і зіркий погляд. Він був таким легкий. Що незначний вітру міг би підняти його в повітря віднести аж ген далеко, якби не срібний медальйон з карвованою літерою Ф. Медальйон був важкий, масивний, а Фабіон ніколи не знімав його з шиї, тому впевнено тримався землі рондо. Зірка вміла літати. Вона літала високо в небі і навіть могла виконувати складні фігури вищого пілотажу, шурхотіла паперовими крильцями десь там, угорі, а потім списувала їх нотками з мальовками зі своїх мандрівок, бо понад усе любила подорожувати. Рондо славилась своїми дивовижними квітами. На центральній площі розташовувалася гордість і окраса міста Велика оранжерея. У ній були зібрані рідкісні квіти і рослини з найвіддаленіших куточків планети. Але найдивнішим було те, що ці квіти вміли співати. В оранжереї часто влаштовували концерти, головним номером яких було вокальне виконання Рондо Моцарта. До міста з'їжджалися з усіх усюд, аби насолодитися цим неймовірним видовищем. А щоранку, як тільки сходило сонце, квіти хором виконували їм міста, урочисто відводячи голівки вгору до світла. Щодня перед світанком Данко приїздив до оранжереї, полюбив розпочинати день співом. Разом із квітами він, як ніхто вміг доглядати за рослинами, пильнував, аби квіти добре себе почували, аби мали достатньо води і світла, а ще ретельно вивчав за атласом їхні довгі назви латиною, бо хотів знати і розуміти, котра квітка чого потребує найбільше. Після обіду Данко зазвичай зустрічався з фабіаном у кав'ярні за рогом, де вони обговорювали останні новини. А тоді вирушали в гості до зірки, хоч ніколи не були певні, чи застануть її вдома, бо зірка дуже часто літала у своїх далеких мандрів і могла кілька днів поспіль не з'являтися в місті. Це був звичайний день в Рондо, Мешканці поспішали кожен у своїх справах. Данко прямував до своїх друзів, бо знав, що зірка саме повернулася з мандрівки, мала купу нових історій та малюнків. Світило сонце, співали квіти птахи, все було, як завжди, і раптом все стихло, і тоді настороженим шепотом прокотилось у наше місто йти війна. Мешканці Ронду не знали, хто така війна. Вона з'явилась ніби не звідки чорна і страшна, з гуркотом та скреготом креготом поволю сунула в напрямку міста, несучи з собою руїни, безлад і сусільну темлю. Все, до чого торкалася, зникало в густій непроглядній пітьмі. Але найбільшим жахом було те, що війна на своєму шляху сіла чорні квіти, сухі колючі бур'яни. без запаху вони миттєво проростали в землі, спліталися в густі нетрії затуляли сонце. Аби світла витончені й квіти рондо почали слабнути та в'янути, вони вже не мали сили підвести голівки до неба. І найгірше вони взагалі перестали співати. Данко, Зірка та Фабія відважні, проте дуже тендітні вирушили супроти війни. Спершу вони намагалися заговорити з нею, просили її піти геть. Війна, незважаючи на них вперто, сунула далі, а страшні машини, що служили їй, пішли в наступ. Вони клацали, шипіли, сипали вогняними іскрами та ж бурляли гостре каміння. Один із каменів поцілив Данкові груди. Туди те серце, і на його тлі з'явилася павутинка тріщин. Вогняні іскри влучили в зірку. І краєчки її паперових крилець відразу обпалилися, а просто перед Фабіоном виросла чорна квітка й проколола йому ніжку. Війна торкнулася кожного. Тоді друзі вирішили заговорити до війни її ж мовою. Зірка та Фабіан збирали камінні, цвяхи, що летіли на місто, що сили кидали їх у відповідь, та це не зупиняло він. Данко подумав, щоби перемогти, треба влучити просто війни в серця. Але все було марно, бо війна не мала серця. Троє друзів звідчим спостерігали, як війна руйнує їхній крихкий світ. У місті один за одним почали зникати мешканці, а інші ховалися даремно, сподіваючись, що війна піде геть. Колись такі яскраві, та гамірні вулички спорожніли, світла ставало все менше. Так тривало день у день, війна невпинно повзла, сіючи нищівні чорні квіти, а троє друзів продовжували обороняти місто. Данко й надалі крадькома приходив до оранжереї, її вікна потемніли від кіптяви, а декілька вцілилих квіток похилили голівки, мовчки стояли в дальному кутку. Якось, коли темрява в місті була вже такою густою, що ледь давалось знайти дорогу, Данко спробував порятувати хоч всі останні квіти, світячи малим ліхтаром, ліхтариком свого ровера. Він закріпив ровер на місці, скерував ліхтарик у бік рослин і почав крутити педалі. Щойно промінчик світла потрапив на полюстки, вони стрепенулись, а їхні тьмяні кольори неначе ожили. Данко крутив педалі все швидше і швидше, світла ставало більше. Тоді Данку заспівав гімн міста, що вже так давно не звучав у роду. І коли проспівав перший куплет, одна з квіток підвела голівку і заспівала разом із ним. Далі друге, третє, і ось уже десяток квітів співають гімн хором. Раптом Данко впустив кермо і промінь світла полинув у бік війни, що прокралась на сусідню вулицю, і сталося неймовірне. Вона замерла на кілька секунд, спинилася. На мить затихли звуки вибухів, скрегіт і клацання хижих машин. Чутно було лише спів. І Данко все зрозумів. Вона злякалася, бо він і десяток квітів співають разом попри все, бо навіть найтонший промінчик світла долає темряву. Тож, аби зупинити війну, потрібно всім гуртом збудувати велику машину світла, яка знищить пітьму і врятує співучі квіти. Троє друзів негайно взялися до роботи, а їм на допомогу почали приходити і інші мешканці. Уже незабаром увесь майдан рондо став схожий на метушливий мурашник. Усі об'єдналися спільної справи і робили те, хто що вмів найкраще місто працювало, як злагоджений будинковий механізм. Зірка літала в розвідку і малювала на своїх крильцях схеми ворожих таборів, записувала важливі дані. Фабіан, як найкращий пошуковець, збирав окремі деталі до майбутньої світової машини, а Данко, роздобувши давню книгу про механіку, керував процесом і побудови. Коли машина була готова, всі зайняли свої місця і за командою почали діяти. Водночас закрутилися сотні педалей, завертілися тисячі коліщат, і машина запрацювала. Яскраве світло розлилося вулицями. Данко, зірка, Фабіан та всі мешканці разом з квітами заспівали їм ромби. Війна зупинилася ненадовго, а потім стала поволі розчинятися у світлі, яке випромінювала машина, що яскравіше линуло світло, що голосніше луна в то швидше зникала війна, а з нею темрява і колючі чорні квіти рондо співало гімн, аж доки всі чорні квіти зникли, і темрява розсіялась дощенту. І це була перемога. Замість чорних квітів і землі виросли червоні маки. До війни Рондо росли маки різних кольорів: рожеві, жовті, фіолетові, пурпурові, білі, але таких червоних не було ніколи. Тепер усі маки були тільки червоні. Мешканці Ронду потрохи відбудували місто, відновили оранжерею. Де знову розрослися квіти, і щоранку, як колись, виспівують їм. Проте, на жаль, відновити можна далеко не все, на прозорому тілі Данка, біля самого серця досі є павутинка тріщин, краєчки крілець зірки так і залишилися обпаленими, а фабіан накульговує. На проколену ніжку мешканці міста стали іншими. У кожного є сумні спогади про війну, яка завжди, назавжди змінила ронду. І багато-багато червоних маків, що відтепер ростуть по всьому місту. Мак є міжнародним символом пам'яті про полеглих на війні.